Кутовий. Нестерук на Дмитра. Бровко б'є. Бровко добивання! Добивання від Огнистого і Айдак. Віктор Федосюк грає в один дотик на Євгенія Саківського. Саківський змістився ближче до центру. Нестерук. Перша спроба відбирати невдала. І пас від Саківського ліворуч. Іванов. Дмитро Федосюк п'ята, а добивання! Донбас відкриває рахунок. Восьма хвилина. Сергій Чебиряк працює на добивання вближче. Яблонько, Яблонько, є передача на ривок, але читає Чебиряк. Чебиряк втік, Чебиряк. Овдієнко відбиває падіння, друзі, Сергія Чебиряка на самісіньких підступах до карного майданчика. Жовта картка для Френда, який порушує правила. І по сигналу Саківський, Саківський, два нуль, Віктор Федосюк. Віктор, Віктор подвоює перевагу команди помаранчево-чорної. За перше нової четвірки, ну а тут Нестерук. Вже вдвох суперники м'яча доставив Віталій, зберіг через Бровка. Передача знову на Віталія Нестерук! Чебиряк, ривок Віталія Нестерука. Віталій Нестерук. Чебиряк, який відбір м'яча від Сергія Чебиряка. Можна навчати таких відборів м'яча і таких переведень. Хвилина зустрічі розпочалася. А Аксьонов у ближній. Байдак на Кульматицький у центральному колі. І праворуч на Аксьонова. Після рикошету від ноги Саківський підбирає. Саківський. Саківський ривок, Саківський. Момент у Аксьонов. Аксьонов. Кульматицький і м'яч у Саківського. Тепер Донбас. Три секунди. Проскурін не переграв. Савенко. Руслан. Пропускають Френди. Контрвипад і удар від Проскуріна, друзі.
П'ятий польовий з'являється у Friends Team. Ярослав Аксьонов. Неймовірно. Зараз зіграв просто Сергій Романовський. І Френди. Френди. Повертається команда Френдів. Повер... Ігор Байдак, друзі, пустив м'яча у ближній кут. Кіпер Донбаса. Удар Федосюка. Давайте, давайте, Дручка виходитиме переможцем. Передача! Гостра передача. Не дійшов м'яч, удар. Аксьонов, Аксьонов тут. Нестерук. Простріл небезпечний. Це вже була гольова передача, але Байдак. Байдак, друзі, награє. Байдак. Ігор Байдука, передача йде. А останніх підходах він виконує роль п'ятого польового, уже не Ярослав Аксьонов. Така заміна п'ятого польового відбувалася трохи раніше у Френдів. Огнистий в один дотик. Звертаються, апелюють Френди стосовно гри рукою, друзі. А тим м'яч, а тим часом м'яч навіть летить у ворота. А тим часом м'яч навіть летить у ворота команди Friends Team, друзі. Ось. І можна було прослідкувати там чітко, як м'яч ішов а, мінімум а, під дальню стійку володіння Ігоря Байдака. Зараз втрата. Четвертий гол забиває Донбас. Сьогодні тридцять сьома хвилина. Команда Андрія Клочка, друзі, знову закотила. Віталій Нестерук. Менше двох з половиною хвилин до завершення простріл. Проскурін захищається, Проскурін знову відправив. Тут верховий м'яч і по порожніх м'яч на правій. Саківський. Саківський. І Сергій Романовський зараз видобув аут. Простріл, є удар від Нестерука. Байдак забирає, друзі. Байдак сьогоднішній заб'є голкіпер колективу Донбас. Друзі, маємо п'ять один. Трохи більше, ніж за півтори хвилини до Чистого часу до фінальної сирени, і зараз вже так складається, що той відведений час у звітній матчі — це вже більшою мірою певна така собі формальність. Можливо, ще навіть шанс для Байдака дубль зробити. Дубль від Ігоря Байдака, від голкіпера Донбаса. Це шість один. Двох опонентів. Рефері ще скаже про відкладений, про відкладений для Донбаса момент. І тут френди не забили. Байдак. Байдак виручив після удару Романовського. Майже впритул Романовський, але...